Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 23 серпня 2025 року. Знаходжусь на посівах соняшнику Лімагрейн 58 630. Соняшник, ділянка, яка якраз таки була найперша посіяна. Соняшник вже починає потихеньку посихати. Все менше стає зеленого листя і все більше вже сухого. Ситуація, звісно, що, в принципі, що казати, як і у усіх, хорошого мало, дощів продуктивних, вчасних не було. І маємо отаку от картинку. Соняшник, ну як, висота в його, зараз він вже всихається, ну трошки вище пояса, це метр 20, не більше. Він всихається. Шапки в його невеличкі. Що це? Це хіба шапка? Не шапка. Це якраз таки ділянка найвіддаленіша від нашого господарства. І тут якраз таки найменше було опадів. Навіть тих непродуктивних, там умовно на тій ділянці основній дощик якийсь заходив, там якихось 5 мм випадало, то тут навіть і цього не було. Ну і звісно, зрозуміло, що таку ми картину і маємо. Не знаю, що прогнозувати з цього соняшника. Ну, дуже він слабенький. Не знаю, може по тоні дасть. Якщо по тоні дасть, то буде щастя. Якщо не вдасть, то буде погано. Може, трошки більше дасть за рахунок густоти, тому що на даній ділянці густота 4,8 штуки на метр сіялася. Тобто соняшник не рідкий, але я й думаю, за цього він і не особо то потягнув, не вигнав, того що велика конкуренція рослин і їм просто фізично не хватило вологи. Тому я думаю, це також якраз таки основна причина. Ну, не основна причина. Основна причина — це відсутність вологи, вчасних опадів. А така побічна причина, що можна було б трошки краще, можливо, отримати якийсь кращий результат за рахунок трошки зменшення норми висіву. Але вже як є, нічого не зміниш. Буде наука. У наступному році обов'язково врахуємо це. Ну і будемо бачити, що буде далі.
Так, друзі, наступна ділянка. Ситуація ж плюс-мінус та ж сама. Хоча, як на мене, тут навіть трошки він і сухіший виглядає. Край більш зеленіший. А от середина якраз таки більш сухіша. У мене складається враження, що тут соняшник буде готовий через тиждень. Ну, знову ж таки, я можу помилятися, але сам факт залишається фактом. Нас прогнозують там сьогодні дощ. Якщо він пройде і після дощу тепло там далі стоїть, то я думаю, що даний соняшник через тиждень плюс-мінус буде вже й готовий. З кошиками ситуація та сама. Кошик невеличкий, викрутився, тобто він вже сухий. Ну, будемо надіятися, що якийсь ми врожай зберемо і будемо дякувати Богові за це. Тому що, що казати, всі все знають самі, рік складний, і він, можливо, навіть складніший, ніж минулий рік. Побачимо, тому що в минулому році в нас соняшник давав під 30 центнерів, там 25 плюс. Соя, да, питань немає. В минулому році тонну 200 давали. Ми ще свою не молотили, але те, що я бачу, що хоча б вона ті самі тонну 200 дала і в цьому році з такими-то показниками. Ну, а соняшник, ну, 30 плюс, чи цей 25 плюс я тут не бачу. Не бачу. Може, я щось не розумію, але хоч би тут він 20 дав конкретно на цій ділянці. Знову ж таки, ситуація та сама із бур'яном, де-не-де амброзійка попролазила. В один день тут воно оброблялося із тією ділянкою. Я маю на увазі ґрунтовим гербіцидом, сіялося в 2 дня. Там перша ділянка була посіяна, тут на слідуючий день вона була посіяна. Ну, отак от. Так що жнива вже близько, швидше, ніж я очікував. Якщо чесно, я думав, що воно буде даний соняшник орієнтовно, ну, плюс-мінус там на якесь там умовно 10-15.
вересня, то я бачу, що дана ділянка і попередня ділянка на 5 вересня буде вже готова. 10 днів це я ще й з запасом кажу, бо сохне воно дуже швидко. Ночі зараз холодні, вже температура падає, зелена маса швидше відмирає і жнива не за горами. Так що якось так, друзі. Такі от у нас соняшники. Нічого. Щось буде. Головне їх змолотить, а там уже ми раду дамо. Ну і крайня ділянка на найдальніх локаціях наших. Також соняшник, все той же. Це, мабуть, одна із найкращих ділянок, якщо взяти по цій місцевості, тому що тут близько до села. Може, якийсь затишок, може, я не знаю, з чим пов'язано. Тут же ж все те саме, обробіток однаковий, посів в один той самий день, плюс-мінус. Попередник також той самий, але, скоріш за все, що якість самої землі, самого ґрунту на даній ділянці кращий, тому що тут і шапочки більші, да, вони ще не всохлися, менші стануть, але сам факт. І соняшник тут ще ну прям геть зелений, він ще вегетує. Якщо на тих двох попередніх ділянках соняшник вже якраз таки завершує своє вегетування, прям конкретно, то тут він ще, ну, більше зелений, ніж жовтий, і тут ще неділь 2-3 точно на даному соняшнику треба до моменту збирання. Сьогодні у нас другий день продовження огляду полів. І сьогодні я хотів почати якраз таки із соняшнику, який тут у нас та теж на горбі знаходиться. 3 роки дана ділянка всього-навсього, третій рік дана ділянка обробляється. І якраз я дуже хотів показати саме цей соняшник. Чому? Для того, щоб було розуміння. Хто бачив вчорашнє попереднє відео, той може проаналізувати. І чого саме цей соняшник? Тому що хотів показати якраз таки різницю із загущеним соняшником і з соняшником, де густина була в цьому році невеличка. Тут край ми пройдемо, бо тут до уваги брати його не треба. А отак на густині, на відносній густині, Хотів би показати різницю. Як бачите, що на даній ділянці соняшник якраз таки виглядає набагато більше. Він, по-перше, ще й і вегетує, тобто він ще зовсім зелений виходить. Але ж і розмір кошика, ну, на порядок більше. Виходимо все на максимальну густину для того, щоб показати максимально об'єктивно. Ну ось тут нагущено, прям нормально. І ось такі от ми маємо кошики. Чого тут заріджений соняшник? Тому що те, що я спостерігав, тут дуже багато фазанів. Ну, зараз охоти немає, і їх розвелося дуже багато. Я особисто спостерігав, що вони соняшник тільки посходив і вони його скльовували місцями. Ну, тобто вони, виходить, штучно прорідили даний соняшник. І за рахунок оцих фазанів ви бачите, який тут результат. Ну і плюс до того, що бережена он з тої сторони наша кукуруза, я не знаю, побачите ви її, ні, не побачите, також її демонструвалося на днях. А це наш соняшник. Соняшник також Лімагрейн 58630. Як бачите, коли є волога, коли правильні норми висіву, то і соняшник тут любо глянуть. Ділянка тут невелика. Тут 2 роки перед цим був попередник соя, і в цьому році вже посіяний соняшник. Ділянка невелика, але я прогнозую, що тут соняшник насипе під 30, якщо все буде добре, якщо ніяких не буде катаклізмів, то 30 центнерів з гектару на даній ділянці може бути геть, геть спокійно. Знову ж таки, такі от, ну, прям великі, ну, любо глянуть, один з найкращих соняшників в цьому році. Тому так, знову ж таки повторююся вкотре, висновок цього року. Густить немає чого. 4 штуки на метр — це оптимальна густина для даного соняшника. Та й, в принципі, і сою не треба густити, ніяка культура не любить густину, ні кукуруза не любить. В общем, така от ситуація. Показав даний соняшник, їдемо далі по полях. Так, друзі, а це якраз таки основний наш масив. Поле. Тут соняшник Тут соняшник на порядок кращий, ніж на попередніх ділянках, на віддалених. Тут якраз в цей період, коли 70 днів не було продуктивного дощу, тут десь міліметрів 5, 4-5 міліметра дощику випало. Я думаю, що, можливо, навіть і це трошки повпливало на самий результат, тому що кошики тут, ну, більші, однозначно більші. Густина тут така сама, 4,8 штуки на метр, але ж кошики явно більші. Ну і плюс до того, що він ще й вегетує ще поки що. Ну як, закінчує свою вегетацію, але в порівнянні навіть з тим, що я показував на віддаленій ділянці, то він ще набагато зеленіший. Тут жовтого ще, коричневого як такого ще немає соняшнику, він ще весь цей. Але й правда різниця тут із тим попереднім соняшником десь 5 днів, десь 5-6 днів різниці в посіву. Тут пізніше він сіявся. Можливо, ще за рахунок і цього він трошки ще зеленіший. Тут якраз таки на даній ділянці пізніше вносився і ґрунтовий гербіцид, і результат, ну, на порядок кращий. Тут амброзії зовсім ніде немає, де-не-де он берізка, ну, вона погоди особливої не грає. Та й в принципі і все, поле чисте. Ось тут така ділянка відкрита, то геть видно, що ґрунтовий спрацював на відмінно. Тому тут теж вже на майбутнє буде досвід, треба буде враховувати ще і низькі температури, тому що трошки раніше внесли на тих ділянках і попало під холода, і ґрунтовий спрацював гірше. Тут краще. Соняшник у нас посіяний в цьому році скрізь один і той самий. Один гібрид. Були у нас такі тут вітри. Дощик вчора прокапав. І трошки соняшник, ну як попідгинало. Не то, що сказати, що його поваляло, але трошки він похилився, якщо так можна виразитися. Ну нічого страшного, я думаю, що якісь умовні тут 3 тижні і соняшник ми будемо молотити. Там число 10, 10, мабуть, ні, ну ближче до 15, мабуть, вересня даний соняшник буде молотитися.
Так, ну що, йдемо зараз до самої основної головної болі на даний момент, це сої. Покажу, що у нас робиться із соєю. І так, друзі, якщо в нас проблема була з вологою по соняшнику, то зрозуміло, що проблема з вологою залишилася і на сої. Зараз знаходимося на посівах сої Краун. Вона вже також активно посихає. Я думаю, до кінця тижня ми її змолотимо. Соя, ну що, не було дощів, не було вологи. В ріст вона особливо то й не пішла. Так, сантиметрів може 30-35 місцями, місцями і 25 є рослини. Ну, таке ось щось. Сіяли ми її тут рідкувато. Я вже розказував схему посіву тут. Не хочу повторюватися, вкотре, кому цікаво, знайдете відео, подивитесь. Тому так, очікувати якихось великих врожаїв та не варто і немає з чого, тому що, в принципі, <laughs> картинка ясна. Що ж тут? Ну, стрючки наче трошки є начіплені, але що толку, якщо висоти немає і дощів вчасних не було. Краун. І тут поруч за рядом з крауном знаходиться PS 2035. Я б сказав би, на її, мабуть, трошки більше ще листя. Може, мені здається. Так, де ж межа, межа, межа. Ось межа. Да, тут трошки більше зеленого листя. Але, як на мене, то тут і стрючків менше на даній сої. Ну, не знаю. Все начебто правильно робили. Помилка та сама, густина, загущено дуже. Тут уже, ну, ніяк не повпливаєш, залишається тільки зробити висновок. Ну і в принципі, те, що я й казав, пройшов дощик і ось уже у нас є результати після дощу, що вже деякі стрючки порозкривалися. Соя ще, бачите, ну, вона не готова, тут ще тиждень треба чекати, а вже сипеться, розкривається і сипеться. Не знаю. Казав уже, що ми з цією соєю в цьому році закінчуємо, прощаємося, сіяти більше даний сорт не будемо.
Якраз таки із-за проблеми тої, що вона тріскається. Ось приклад. Стоїть рослина ще, ну, зеленкувата, да? Стоїть рослина ось вже більш жовтіша. Вона вже розтріскалася. Ось лежать уже боби під рослиною. Ну і таке воно частенько явище. Ось тут лежить. Ось лежить. Ну, трошки є. Зрозуміло, що тут її багато особливо не висипеться, але ж навіть ті якісь там 50-100 кілограмів, які б були по стрічку, вони б зайві не були б у бункері. Ну, нічого не зробиш, з землі його не піднімеш і сіятися дана соя вже не буде. Тому так. Побачимо, що у нас Краун покаже. Можливо, її заставимо як замінник PS 2035. Побачимо. Побачимо, що Махоні покаже. Щось будемо вирішувати, так як сорту у нас як такого робочого, можна сказати, не залишається. До цього там скільки, 5, мабуть, років чи років 6 була якраз таки робоча ця соя, це PS 2035. В цьому році ми від неї відмовляємося. От мені ця соя, да, я розумію, що рік важкий, але ось навіть в порівнянні отакого, ось подивитися на цю сою і подивитися на цю сою. Вона навіть симпатичніше виглядає. Тому побачимо, що ми з неї тут візьмемо і будемо робити висновки. Ну і потрісканого я особливо то й не бачу тут, щоб ця соя тріскалася. Вона в однакових умовах разом із PS 2035. PS 2035 трошки раніше сіялася, але ж, ну ось, дивіться, якщо буде правильно її посіяти, з правильним міжряддям, з правильною густиною, то чим погана от така рослина? Я вважаю, що непогана, навіть для цього року. І ось де вона рідше посіяна, то виходить весь рядок він от такий. Так що якось так. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. І до зустрічі!